Відра з помідорами міліція охороняє. Охороняла б так їх на грядках. 8 чоловік міліції стоїть. Півдня. Охорона відер з помідорою. Оце в нас хто охороняє державу, хто відра з помідорами. Тільки що був, хлопці приїхали з АТО. Приємно було, але коли хлопці стоять, охороняють відра з помідорами, 8 чоловік. Президента України, куди ви дивитеся? Приїхали сьогодні люди на Печерський полк міліції, приїхали люди з АТО, приємно було подивитися. А тут бикують. Президента України Петро Олексійович, подивіться, скільки в нас бажаючих поїхати в АТО. Вчора були одні, сьогодні другі, лейтенанти, капітани. Ну, це всі бажаючі на АТО. Майори охороняють помідори. Дуже радий, дуже чемно. Вітаю Україну. Не бажаю зустрічатись з такою міліцією. Петро Миколаївич Шталінберг.